Вже минув один рік, як дисципліна ловля на донну вудку, а в світі називається Feeder Freestyle Method, дуже стрімко розвивається в нашій країні. Ми провели внутрішні чемпіонати і навіть поїхали на чемпіонат світу в Іспанію. Одним з головних правил цієї дисципліни являється ловля на безбороді гачки. І саме це дуже страшить наших риболовів. Сьогодні ми поговоримо і дещо розвіємо сумніви ваші про безбороді гачки. Друзі, ви на каналі Флагман Риболовля і Туризм, де складні речі ми пояснюємо простими словами. І це рубрика «Риболовні фішки». Сьогодні мова йде про безбороді гачки. На сьогоднішній день в Україні найбільш представлені компанії-виробники, які виготовляють безбороді гачки, це являється англійська компанія Guru, також компанія Preston, а також японці компанія Owner. Такі саме гачки можна побачити найбільш популярніші на змаганнях та в обіході риболовів-спортсменів на сьогоднішній день. Зараз необхідно дати відповідь на таке питання. Взагалі, звідки виникли безбороді гачки і навіщо їх використовувати, якщо є безліч гачків з борідкою? Все це пішло з європейських країн. Риболовля набирає великі оберти, великий пресинг на водойми. Рибаки їздять щодня і щотижня. Риби в водоймі Європи завжди відпускаються назад в водойму, і тобто у неї кожен день, кожні тижні порвані губи. Для того, щоб не так травмувати губу, а також більш гуманно відноситись до риби, саме були і виготовлені безбороді гачки. Тобто це гачок, в якого немає борідки, він гарно дуже проникає в ротову порожнину, але вони сконструйовані таким чином, що і риба сходить точно так же, як і зі звичайного гачка. Тобто великої різниці в риболовлі і в особистому досвіді я не відзначу. Головним таким фактором для успішної ловлі на безбороді гачки являється ще те, що необхідно використовувати не м'який матеріал, тобто шнуровий, да, поводковий матеріал, а жилку. Жилка, вона являється більш такою жорсткою, тому саме безбородий гачок на монтажі жилки гарно засікає рибу і її тримає. Ну а зараз ми розглянемо як же ж саме зв'язати, та форми гачків, які бувають і в яких випадках їх використовувати. Давайте розглянемо форми гачків. І почну я з компанії Guru, так як вона найпопулярніша серед риболовів. На перше місце в лінійці Guru я поставлю такий гачок, який називається QM1. Він випускається в трьох номерах 14, 12 та 10. Гачок сам має закруглену форму, така, похоже на літеру О. Жало гачка направлене вушко, а саме вушко трішки відігнуте в сторону для того, щоб краще в'язати його на жилці, а жилка вона більш така жорстка. Також має подовжене жало, яке, до речі, дуже гостре, і під час риболовлі він не так сильно тупиться, як інші гачки. Також вся лінійка Guru має покриття PTFE, політетрафтореталон. Тобто в народі це називається тефлон, вони не виблискують на сонці, тобто це являється ще таке маскування. Наступною формою гачка являється форма XS, так і називається Guru Super XS. Ви вже знаєте цю форму, хто ловить на гачки від компанії Korda. Дуже популярні такі гачки, як Мікса. Ось саме на Міксу і схожа форма Super XS. Він випускається теж в таких розмірах, як 14, 12, 10 і номер 8. Але під час змагань ці гачки всі проходять по реєстрованій шкалі і по правилам. Ще один з гачків, таких дуже гарних, яких ми часто використовуємо, він дуже легенький в цій серії. Він називається Pellet Feeder. Тобто, ну, якраз для методної ловлі під час ловлі на насадки, такі як пелет або маленькі вафтерси у формі дамбала. І ще одна з форм гачків називається Kaizen. Хто полюбляє ловити на таку торгову марку, як Гамакацу, в них є така форма гачка, називається 2110. Серед фідерістів цей гачок дуже полюбляють під час ловлі карася або підлящика. Він такий важкенький гачок, має трьохгранну таку форму, яка гарно і агресивно засікає цю рибу. От саме модель Kaizen Теж дуже похожа на таку форму, але саме з цією моделлю краще використовувати насадку, яка одягається на сам гачок, тобто не використовувати на волосяний монтаж. Наступною теж фірмою-виробником, яка широко представлена і яка теж приманює увагу риболовів, да, і спортсменів, це компанія Preston. У Престона теж є гачок, у них такі назви маркуються літерами там MCM, але якщо на них детально подивитись, вони дуже схожі також на QM або на наші класичні, так би мовити, форми, які ми називаємо Wide Gape. Тобто більш такий агресивний гачок, в якого цівка в два рази більша за жало, тобто ми його називаємо Wide Gape, теж представлена у Preston. І наступна форма і виробник — це компанія Owner. От саме з гачками Owner теж дуже гарно ловити рибу, метод насадки якої являється саме на гачок. Бо були до мене звернення, що в'язали на цьому гачку на волосяному монтажі і зовсім не могли засікати рибу. Тобто я особисто теж сам це перевіряв, а коли просто одягаєш того ж опариша або черв'я на сам гачок, він дуже гарно і січе, і тримає рибу. Безбороді гачки можна використовувати у будь-яких монтажах, але саме краще вони працюють разом з методними годівницями, тобто це флет або метод годівнички. А зараз я хочу продемонструвати, як зв'язати два повідця та про деякі нюанси, які покращують засічку риби. Я вже говорив трішки раніше, що для того, щоб змонтувати ваш повідець, краще використовувати жилку. І я віддаю перевагу таким компаніям-виробників, в яких є у кожного свої особливості. Наприклад, у компанії Preston жилка має дуже таку абразивостійку структуру. Якщо ви будете рибалити там, де багато ракушки або якісь каміння, то краще її використовувати. Наприклад, компанія Guru робить дуже міцну жилку на вузлах, і в якої немає взагалі пам'яті, вона тобто така саме жорстка. Ну і я взагалі віддаю свою перевагу компанії Owner, це моя найулюбленіша жилка. І Розповім саме чому. Ну, по-перше, вона має точно таку міцність, як і компанія Guru. Тобто вона дуже міцна на вузлах. Але вона трішки м'якча, ніж її два попередника. Тобто на презентації під час того, як я в'яжу вузол, вона краще в'яжеться, оберти неї робить, і вона більш така м'якенька. Я гадаю, що саме презентація під час покльовки риби на ній теж краще. А також саме ця жилка має невеличке таке розтягнення. Ну, тобто, якщо її отак от тягнути за повідець, то перед тим, як вона розірветься, вона буде трішки тягнутись. І це теж дає мені змогу і шанс більше попрацювати з моїм трофеєм, який клюнув. Які саме діаметри використовуються під час ловлі на метод? Це від діаметра 18. Ви можете на такий діаметр ловити карасів або коропчиків до 1,5 кг. Якщо розмір риби зростає і вже в уловах попадається така 2,5, 3, 4 кг, то краще використовувати жилку діаметром 0,22 мм. 0,2-0,22. І якщо розмір риби вже сягає такого від там 7, 10, 12 кг і більше, то краще використовувати 0,24-0,25 мм. Я неодноразово ловив трофейну рибу, навіть на водоймі Мар'ївка, де менше 10 кг риби і немає, на жилку 0,24 мм саме от від Овнер. Жодного обриву ні на покльовці, ні під час виважування я не отримував. Якщо брати якусь от золоту серединку по товщині, то краще всього використовувати жилку 0,22 мм. Саме з неї починайте. Вона гарно в'яжеться як на повідцях 14 діаметра, на розмірах гачку 14 діаметра, а також з більшими гачками. А зараз я зв'яжу декілька варіантів гачків та розкажу про їх нюанси. Перший гачок я зв'яжу від Guru QM1 номер 10. Це такий ось кругленький гачок. Коли початківець на нього дивиться, то взагалі не розуміє, як він буде засікати. Але він дуже гарно засікає, а особливість його в тому, що він дуже гарно тримає рибу. Іноді, коли рибу береш з підсачика, заглядаєш її в ротову порожнину, а звідти терчить лише невеличка задня петелька. Тобто гачок весь занурюється повністю в тканину риби, його взагалі не видно. А це є фактором гарної засічки і то, що ви доведете рибу до підсаки. І так, беремо жилку 0,22 мм.
І в'яжемо. Так, жилка. Також нам необхідно буде обов'язково це ось така маленька силіконова трубочка. Її випускає компанія Korda, компанія Guru, також зустрічається у Foxa і у Carpro. Діаметр такої силіконової трубки повинен бути маленький дуже, від 0,3 до 0,5 мм. Трубочка. І також необхідно нам взяти таку річ, як голочка, або ось така невеличка скрутка, на яку ми будемо кріпити нашу насадку. Або попап, або вафтерс. Так, спочатку відрізаємо невеличкий розмір кембрика, буквально 2-3 мм. Цього буде достатньо, щоб зафіксувати жилку на задній стінці вашого гачка. Так, і тут саме ювелірна робота, так як кембрик дуже тоненький, треба в нього ще попасти жилкою. Це не дуже буде зручно людям з обмеженням зору, але воно того варте. Це треба зробити. Так, резиночку ми одягнули. Далі нам необхідно прив'язати нашу голочку. Вона називається Bait Connector, тобто це коннектор для вашої насадки. Прив'язуємо його звичайним вузлом клінч в 4 оберти. Раз, два, три, 4. В зворотню сторону і затягуємо. Затягуємо міцно, щоб воно не з'їхало нікуди. Ось так, ось так. Перевіряємо, решту відрізаємо. Все. Для того, щоб зв'язати гачок там 10-12 см, да, нам необхідно близько 25 см відрізати заготовочку ось таку. Наступний крок – це одягти сам гачок під нашу резиночку. Одягаємо. Ось ця резинка саме буде гарно тримати нашу жилку на задній стінці гачка. І потім протягуємо жилку вушко до жала, знаружи всередину до жала. Після того треба сформувати довжину нашого волосу. Для цього я завжди одягаю насадку, щоб розуміти, яка довжина буде. На маленьких безбородих гачках довгий волос ми не робимо. Краще, якщо він буде такий коротенький і Буває дуже близько до самого гачка. Тобто це таке однорідне ціле, бо краще так засікається риба. Ось такий невеличкий волос, зовсім невеличкий, він майже впритик до гачка приєднаний. І цього буде достатньо для того, щоб засікти рибу. Резиночку саму необхідно кріпити саме напроти нашого жала. Не вище і не нижче. Це теж необхідно контролювати. І тоді буде ось насадочка ось так от жорстко тут стояти, нікуди не западати і гарно працювати. Ну а далі все як по класиці. Тримаємо за гачок і жилку, робимо 6 обертів і знову витягаємо наш кінчик жилки з наружі всередину, тобто до жала гачка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Контролюємо виточки, поєднуємо один до одного, підтягуємо і витягуємо. Все є. Тепер формувати необхідно довжину. Мінімальна довжина, яка краще працює на жилки, це 10 см. Максимальна, ну, по правилам спортивного риболовства 25 см. Ну, ще не було таких умов, щоб ми їх використовували, але я часто використовую довжину 12, 15 і навіть 17 см. Іноді для крупної риби, так від 5 кг і більше, трішки краще, коли довжина гачка довша, 15 см. Так як ротова порожнина велика у риби, гачок не завжди чіпляється саме цей за нижню щелепу, а десь всередині ротової порожнини, тому треба дати ось цю довжину для того, щоб заглотила риба і краще там трималась. Ну і під час виважування короткий повідець на жилці має більш такий агресивну дію, тому щоб трішки воно пом'якшувалось і працювало краще, треба більш довший гачок. Ну, тобто від 15 до 17 см. Оптимальний варіант, якщо риба невелика, то розмір повідця 10 см. Ну і тут робимо вузол вісьмірку. Самий звичайний, простенький вузол вісімка. Він гарно тримається. В риболовстві вважається, що ну, саме міцний вузол для повідця.
Ось так. Це перший повідець. Ну і наступний повідець та його нюанси. Це вже повідець на гачку Super XS, який схожий на міксу. Мікса більш така відкрита, з широким піддівом форма гачка. А також стосується того, що в донній ловлі, в методній ловлі ми використовуємо часто таку насадку, як вафтерс або баланс. Це коли гачок лежить на дні, а поряд на волосу припіднята трішки насадка, така як вафтерс. Дуже гарна презентація, моя улюбленіша, тому що я вже взагалі попапами майже не користуюсь, лише при зігрігі. А от коли лежить повідець, гачок, а припіднятий волос, от найкраще риба клює. Але для того, щоб була саме така презентація, щоб вафтерс поряд лежав, необхідно правильно змонтувати і прив'язати саме оцей конектор, голочку до жилки. Вона має фіксуватися не жорстко, прив'язуючи вузлом клинч, а вона повинна в'язатися в петлі. Саме зараз я вам це і продемонструю. Тобто ми беремо жилочку, беремо наш конектор голку. В першому варіанті ми прив'язували жорстко, а зараз нам необхідно в цій частині скласти вдвоє і за голочкою зробити невеличку петелечку 2-3 мм. Для того, щоб ця голка вільно ходила і рухалась по цій жилці. Так, складуємо вдвоє. І теж можна удавочкою або вісьмірочкою зробити цей вузлик. Так, ось робимо. І ось тут за голочкою робимо затяг. Тобто, ось в мене голочка на маленькій-маленькій петелечки. І тобто вона отак свободно рухається. Так, решту ми відрізаємо. Також на жилку силіконовий кембрик обов'язково одягаємо. Заготовку. Продіваємо через силіконовий кембрик гачок. Вимірюємо необхідну довжину нашого волосу, довжини волоса. Продягаємо.
Дожала. Фіксуємо, в'яжемо безузловий монтаж на 6, ну, 7 обертів. Менше не рекомендую, можна більше, але не менше 6. І дожала знову. Затягуємо. Ну і, наприклад, зробимо його 12 см. Ось так от. На більш крупнішу рибу. Хочемо ловити таку від 3 кг і більшу. Під таку рибу підбираємо і трішки більшу об'ємну насадку, наприклад, вафтерс там 10 або можна навіть і більше. Так, ставимо наш вафтерс. До речі, я розмір голочки на цьому гачку поставив 11 мм. В першому варіанті було 7, тут 11. І поставив дві насадки по 5 мм. Тобто в мене тут вафтерс номер 10. Тепер голочка дає, та, яка зав'язана на петлі, дає рухливість. І коли це все буде на дні, ось так от, то гачок лежить, а вафтерс на голочці приподимається. І це буде дуже гарною презентацією. Ось такий нюанс під час в'язки гачка для методної ловлі, який дозволений в дисципліні Feeder Freestyle Method. Ось таких два повідця ми зв'язали з більш рухливою насадкою та презентацією і більш такою агресивною засічкою для того, щоб риба ледве втягнула, зразу засікалась. Ну і залишилось у нас гачки, ті, які метод насадки на сам гачок. Тобто це або черви, або та ж сама варена кукуруза консервована. Ми їх прив'язуємо за простим же тим самим правилом гачка, як і звичайні монтажі. Тобто протягуємо вушко, складуємо вдвоє, обмотуємо 6-8 разів і в петлю, так, і затягнули, решту обрізали. Тобто тут нічого надзвичайного немає. Просто ці форми предназначені саме для насадки на гачок, а не для волосяних монтажів. Ну і трішки підсумовуючи, давайте ще згадаємо по довжині. Довжину гачка ми і повідця робимо 10, 12, 15 та 17 см. Тобто під ваші умови та під видовий склад риби. Що стосується, як їх транспортувати, як їх зберігати, ну, в мене є ось така поводочниця з ось такими бабінками.
Дуже гарно тут їх в'язати. Наприклад, під час того, як ви в'яжете, у вас або на коробці, або на столі ви робите розмірну собі таку лінієчку, в'яжете і потім на ось такі бобінки намотуєте. Як це все виходить? Дивіться, перший гачок ви прям жалом встромляєте в таку бобінку. Вона з піноматеріалу, дуже м'яка, і гачок при цьому не травмується. Потім наматуєте на бобінку, в петельку цього гачка вставляєте наступний гачок, натягуєте його і теж вставляєте в бобінку. Далі намотуєте. І так по черзі один за одного. Тобто ось така бобінка вміщує в себе там 10, а то і навіть більше повідців. На самій бобінці ви пишете розмір і форму гачка, і товщину вашої жилки. Ось така невеличка поводочниця. Зараз у мене тут знаходиться 8 бобінок, тобто 8 варіантів різних гачків, довжин і товщин. Займає дуже мало місця, дуже удобно. Рекомендую. Ви обов'язково мене запитаєте: Микола, то навіщо використовувати ці гачки безбороді, якщо є звичайні гачки? Відповідаю. По-перше, це гуманний спосіб ловлі, тобто ви більш бережно відноситесь до риби. По-друге, даний гачок набагато краще тримає заточку. Ви можете на один гачок відловити всю риболовну сесію і навіть на наступній рибалці. Це вже перевірено. Що стосується гачків гуру, так це 100%. По-третє, на жилці, саме з безбородими гачками, риба краще засікається. Ну і по-четверте, відчуйте себе справжнім європейським риболовом. Ну і пам'ятайте, що всі сходи риби – це лише у вашій уяві, насправді такого не відбувається, рівно стільки ж, скільки і на звичайній повідці. І головне пам'ятайте, під час виважування риби тримайте свою жилку в натяжці, і тоді ваш трофей буде у вашому підсаці. Друзі, ще більше ексклюзивного контенту, акції, новинки, презентації, звіти з риболовлі ви знайдете у нашому Telegram-каналі, ось за цим QR-кодом або в описі під відео. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, вашу вподобайку, напишіть свої запитання, а можливі наступні теми в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Микола Солодовник, риболовні фішки. Тримайте удачу за хвіст.